Давайте подивимося, що нове йде в ваше життя. Щось радісне таке, щось радісне, емоції. У вас тут безресурсність. У вас буде дуже багато емоцій через те, що у вас не вистачає якихось ресурсів. Або останнім часом ви могли дуже багато вкладати своєї енергії в безресурсний стан, тобто роздуми про те, де взяти, як, наприклад, фінанси ті самі, те, чого вам не вистачає. Вам міг відмовити партнер, і вам доводилося працювати на самоті, щось, почати все заново. Могла бути сварка, наприклад, у парі, і людина, наприклад, могла вас обманути в тому плані, що якщо це ви пара, людина могла сказати, що я знайшла нову роботу, я працюю на цій роботі, у мене якесь нове починання, але насправді людина взагалі нічим не займається, нічого не робить. Ви дізнаєтеся про цю інформацію, у вас буде вияснення стосунків з приводу цього. Людина вас обманює, да. Розмова йде. Можливо, ви будете комусь прямо мізки вправляти, але ви не отримуєте бажаного результату. Людина все одно не дослухається до вас. Тут ще може йти вам як порада заблокувати цю людину, так як партнерство з цим чоловіком чи з цією дівчиною вам не дасть взагалі ніяких позитивних результатів. І, скоріше за все, ви будете навіть втрачати в цьому партнерстві.
До когось з відстані, до когось додому на роботу йде чоловік, може бути військовий, адвокат, юрист, колишній водолій, Терези, близнюки, може бути по гороскопу. Приїде, скоріше за все, на машині. Ви, скоріше, приїде він з дьяволом, він може приїхати, якби... Ви можете боятись цю людину. Він може приїхати п'яний, він може приїхати для того, що він там у вас, ну, інтимний інтерес до вас має. Обороняєтесь, це ви будете. Якщо ви жінка, ви будете оборонятися, він їде для того, щоб закінчити, ви якась ресурсна дуже людина, він хоче покінчити з цим. Йому не подобається ваша незалежність, ваша ресурсність. Він хоче залишити все при собі. Собі він люди. Да. <laughs> Я не з вас сміюся, в мене є, до речі, подібна ситуація, так що. Да. Що, персонально для мене показуєте, чи що? Хорошо. Що нам робити з цим меном? Гармонія, активність, безресурсність. Якщо ви дівчина, ви будете вам варто якби безконфліктно, але, ну, тобто тут якби гармонійно себе спокійно вести, скоріше за все, спокійно вести, але активно в той же час відстоювати себе. І тут ви, скоріше за все, будете говорити, що в мене ніяких ресурсів немає, мені немає чого тобі дати. Да. Також можуть показувати, що людина намагається активно скоротити між вами відстань, його обмежує якась відстань між вами. Людину не влаштовує те, що людина не може якось впливати на вас.
Людина хоче посадити вас на ланцюг, але не може. Він якби взагалі не має ніяких шансів, ніяких ресурсів зробити це, втілити, обмежити вас, посадити на якийсь ланцюг, і людина все одно протистоїть цьому, людина цього не розуміє, не приймає взагалі цю ситуацію. Буде намагатися починати заново. Якщо це людина з вашої сім'ї, намагатиметься показувати якби те, що це доля. Можуть йти такі розмови, это судьба такая, там это, да. Людина намагатиметься керувати. Да. Людина намагатиметься керувати, людина, якщо у вас були стосунки, намагатиметься повернути стосунки, буде говорити про сім'ю, буде говорити про долю, давай почнемо заново, буде проявляти себе як головний якийсь чоловік, чоловік, який щось вирішує, чоловік, за яким останнє слово. Буде намагатиметься показувати, що у нього є влада і що, як це правильно сказати? Він керує ситуацією і ледь не вами, не вашим життям. Да. Тут іде завершення цього, якщо у вас це було в минулому, завершення цієї ситуації, вас чекає перемога. <laughs> Він тут сидить такий надутий, дуже багато негативить, тому що в його розбите серце, дуже багато буде бормотати, що то там собі в уси. Щось людина від вас приховує ще. Іде, дуже скоро ви про це дізнаєтесь. Приховує про якісь співпрацю з кимось. Ви дуже скоро дізнаєтесь цю інформацію, щось було для вас, наприклад, взагалі ви навіть не могли про таке подумати, дуже скоро це проясниться.
Це може бути як і стосунки на стороні, так і співпраця з кимось. Що це за партнерство? Партнерство або це реально пов'язано з сім'єю, або з грошима, або щось тайна. Жадність. Ну, в мене таке відчуття, що людина хоче обікрасти вас. Якщо у вас не вистачало ресурсів для того, щоб якось діяти, у вас були якось, ну, вам вставляли палки в колеса, ви перемагаєте цю ситуацію, шанс. Відкриваються якісь дороги. Вам дається шанс для реалізації чогось, рухатися, розвивати щось, вам доведеться щось вивчити. Що вивчити? Не скажем, не скажем. Тут може у когось реально йти, що хтось поїде навчатися, наприклад, здобувати освіту. І на деякий час людина зависає в тій сфері, в яку саме вивчає. В результаті чого це змінить, приводить до змін. Багато роботи, нове починання, трансформація в королеву Пентаклі. Але пораду дасте, не дасте? Давайте, давайте. Порада. Давайте три поради подивимось. Я думаю, так можна. Хто сказав, що не знаю. Оцього імператора, який буде намагатися показати свою владу, проявлятися, ця людина потайки за вашою спиною намагатиметься щось забрати ваше, будьте на чеку взагалі, дуже обережні з ним.
Людина хоче щось привласнити для того, щоб маніпулювати далі вами. Щось у вас таке є. Це те, що дасть вам шанс почати життя спочатку, відкриває вам якісь нові перспективи з цим пов'язані. Це можуть бути документи, гроші. Людина може, якщо це ваша пара, зайти до вас у дім і щось просто украсти. Будьте дуже уважні в цьому плані. Ще порада буде. Ще порада. Три поради дивимось. Та я імператор. Да. Може проявлятися як ресурсна людина, показувати: я ось пентаклевий, дивися. І ось я до тебе хорошо настроєний, я дуже багато працюю, у мене до тебе є почуття. І що? Порада в чому? В чому порада? Не вірити. Уходіть від розговору. Зруйнувати все, що у вас із ним пов'язане. Людина буде вам морочить голову, брехати, пелену на глаза вішать. Третя порада. Тут і порада, і попередження йде одночасно, якби. Ви самодостатня ресурсна людина, вам відкриті всі дороги. Да. Не треба боятися реалізувати, да, все. <clears throat> Іди своїм шляхом, у тебе новий шлях, дуже, дуже багато інформації потрібно вивчити і проявляти себе, прояви свої навички, таланти. І опять імператор, обороняйся від нього. Не давати нічого людині цій. Так. Нічого йому не давати, оборонятися від спілкування з ним. Тому що тут буде розбите серце. І всі ваші мрії оці залишаться лише у вас у голові. Ви будете розчаровані, якщо ви поведетеся на слова, на взагалі поведетеся на цього чоловіка. Всім добра, всім любві, щастя. До зустрічі.